В середмісті біля будівлі Сумської облдержадміністрації батьки учнів Сумської школи номер 10 занепокоєні проектом реформування їх закладу. Про що говорять, дізнались випадково.
4 числа ми узнали, що на інформаційному порталі міста Суми було опубліковано проєкт шкільної реформи. Ми дізналися, що наша школа якимсь дивним чином має з'єднатися з гімназією номер 1, але на таких умовах, що гімназія поглинає нашу школу. Крім того, що ми про це нічого не знали і нам не доводили цю інформацію.
Тобто адміністрація вам теж нічого не сказала?
Адміністрація сама була не в курсі.
До батьків учнів 10-ї школи приєднались і батьки учнів першої гімназії. Говорять, та ж ситуація, повна невідомість. А що далі?
Батьків першої гімназії, повірте, точно так не запитали. Ми точно так, як і ви, ми в четвер, да? В четвер, да, ми отримали цей документ. І точно так у нас шок від цього всього, від перспективи поєднання. Ми так само не хочемо нікуди переходити.
У Володимира син третьокласник. За 2 роки до школи піде й молодша дитина. Тож умови здобуття освіти і якість знань дитини для кожної родини – це важливо. Але як вмістити дітей двох шкіл в одну і в яку школу ходитимуть молодші школярі?
Гімназії номер 1 офіційно на сайті у них там приблизно зареєстровано 900 з лишнім учнів. В нашій школі номер 10 більше ніж 1200. Сама школа, ну, по плану, по всьому, може вміщати приблизно, ну, там, 1200-1300 учнів. Питання, що буде з навчанням ну, першокласників, що буде з молодшою школою і куди дітям йти, бо, ну, по адресі, по проспекту Шевченка, і туди входить також і Британська вулиця, ну, Холодногірська, ну, великий район, де багато дітей, де будуть навчатися діти.
Інтереси дітей – ось що має бути основою шкільної реформи. Натомість те, як її намагаються втілити в життя в Сумській громаді, насторожує, говорять люди.
Є пости, я читав пости в соцмережах дітей, пости президента школи дитячого, які категорично висловлюють своє небажання, нерозуміння тої ситуації, яка є. Тобто у мене таке складається враження, що це якась така комерційна оборудка насправді. Для мене це ліквідація і такий тихенький договірняк. Насправді це тихенько, потихеньку зроблено. Дано мало часу для того, щоб люди не зорганізувалися, щоб не було там протестів.
Щоб почути чіткі роз'яснення міських посадовців, батьки учнів 10-ї школи і першої гімназії разом рушають на засідання депутатської комісії. Закон про освіту ухвалений ще у 2020 році і нині розпочали процес його виконання, повідомляє начальниця міського управління освіти.
Будуть змінені заклади загальної середньої освіти на типи закладу: початкова школа навчання перші-четверті класи, базова загальна Базова освіта, навчання перші, 5-9 класи і профільна ліцей, профільна освіта 10-12 класи. Винесена ухвала Координаційної ради на розгляд перспективний план трансформації мережі закладів загальної середньої освіти. Найближчим часом відбудеться реорганізація закладів шляхом приєднання 10-ї школи до першої гімназії.
З півгодини батьки намагаються почути відповіді на свої питання і про те, навіщо реформа, яка незручна людям. Посадовці ж говорять, що реорганізація навчальних закладів враховує всі вимоги і терміни закону про освіту та освітні інтереси дітей.
Ховатися не потрібно. От не потрібно. Для закладу педагоги залишаються.
Тому що це по статусу більше ми не можемо гімназію до...
Діти залишаються.
Гімназія як школа.
Діти випускаються, але не набираються.
Ні, при чому тут більше дітей?
Це перше. Випустили 4 класи, це мінус 100 дітей, які вийшли, а не набралися. Форма онлайн, яка передбачає діти за кордоном, у них індивідуальна форма навчання, їх теж нема.
Я спілкуюся з директором 12-ї школи, яка мені сказала, що були звернення.
Частина дітей так само і в гімназії випускається і не набирається, тобто теж частина зменшується.
Таке враження, що суть реформи, щоб гірше зробити, щоб зламати те, що працює.
Ми не писали законодавство, вибачте, але ми діємо згідно чинного законодавства про реформування.
В законі не написано, що об'єднувати з різних районів два.
Механізм реформування такої важливої суспільної ланки, як школа, має бути справедливим і об'єктивним для кожної сторони, обох навчальних закладів, їх педагогічних колективів, а головне – це інтереси дітей. Діалогу ж не виходить.
Ніхто не проти реформи, всі за. Але ми проти, і я, зокрема, того, якими методами здійснюється ця реформа. Який принцип головний демократичного суспільства? Прозорість! Розумієте? Так от в цій ситуації порушені всі принципи.
Дискусію на підвищених тонах припиняє голова депутатської комісії. Валентина Домінас пропонує керівниці профільного управління освіти провести в термін до 20 квітня додаткові зустрічі з батьками для роз'яснення суті і спірних моментів реорганізації навчальних закладів.
Очевидно, що це питання не пропрацьовано, у вас залишилось багато питань.
Тож далі пропозиція зняти питання з розгляду. Батьки школярів залишили залу засідань вкрай незадоволені. Цього ж дня на розширених батьківських зборах у школі склали два колективних листи і збирають підписи, щоб подати їх Сумському міському голові та керівнику управління освіти і науки. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини СТС.